Вітаю! Новини довкілля України за 4 квітня 2023 року. Сьогодні таке. БІЛОГОРОДСЬКА ГРОМАДА НА КИЇВЩИНІ попросила обрати перспективні для заповідання території. Ця новина від Української природоохоронної групи та новина від МБО «Екологія права людини» «Реформи у сфері довкілля для повоєнного відновлення та європейської інтеграції України». Почнемо з першої новини більш детально. Так, поїхали. Ми часто говоримо про користь природі від заповідання, але цей випадок унікальний. Цього разу сама громада попросила обрати побільше перспективних для охорони територій. Проблема надмірного розорювання земель актуальна, на жаль, чи не для всієї України. І БІЛОГОРОДСЬКА ГРОМАДА НА КИЇВЩИНІ не виняток. Ще один виклик – значне урбаністичне навантаження, адже громада у передмісті Києва. Утім, постійне розростання сіл та селищ не заважає заповіданню. Через всю територію Білогородської громади проходить потужна водна артерія, яка слугує орієнтиром для багатьох рідкісних птахів у період міграції – річка Ірпінь. Не дивно, що значну площу громади займають смарагдові мережі. Тож, внаслідок заповідання, окрім природних пасовищ з безліччю екосистемних послуг, громада отримає можливість нарощувати площу смарагдових об'єктів. Такі території зі вступом України в ЄС будуть приєднані до Natura 2000. Чому це важливо? Заходи збереження видів і оселищ Natura 2000 фінансуються Європейським Союзом. А це щорічна сума становить приблизно 6 мільярдів євро, які розподіляються по всіх державах-членах ЄС. Якщо розумно розпоряджатися природними ресурсами, то дохід від екосистемних послуг на цих територіях, якість води, випасання, запилення, туризм може перевищувати 200 мільярдів євро на рік. Крім того, довгостроковим бонусом заповідання є кліматична функція. Саме рілля – одне з найбільших джерел викиду вуглецю в атмосферу. Тоді як природний трав'яний покрив, навпаки, ефективно утримує його в собі. І до другої новини. Реформи у сфері довкілля для повоєнного відновлення та європейської інтеграції України.
29 березня відбулася публічна дискусія, організована робочою групою 3 «Довкілля, зміни клімату та енергетична безпека» Української національної платформи Форуму громадянського суспільства Східного партнерства, присвячена підсумкам ініціативи реформи сфери довкілля для повоєнного відновлення та європейської інтеграції України. Захід проходив онлайн із трансляцією в соціальних мережах. Публічна дискусія зібрала та об'єднала представників громадянського суспільства, депутатів Верховної Ради України, а саме Комітету з питань екологічної політики та природокористування, а також керівництво Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. В результаті відбулася насичена та конструктивна дискусія, учасники якої домовилися про створення майданчику для постійних комунікацій з нагальних питань реформ у довкіллевій сфері, до якого запрошують також доєднатися делегацію Європейського Союзу в Україні. Представники законодавчої та виконавчої гілки влади підтримали більш широке залучення громадськості для вирішення теперішніх євроінтеграційних викликів України, що постали у довкіллевій сфері. Більш того, навіть наголосили, що допомога громадськості є затребуваною як для Міндовкілля, так і для профільного комітету парламенту. Тексту дуже багато, але я так, то, що мені сподобалось. Реформа екологічної політики полягає у встановленні вимірювальних, стратегічних та середньострокових цілей для досягнення доброго стану довкілля, налагодження постійного моніторингу досягнення цих цілей, регулярного аналізу та оцінки ефективності екологічної політики, періодичного оновлення відповідно до результатів оцінки. Багато, так, всього? Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів мусить тримати цю стратегічну рамку і добиватися ефективності екологічної та кліматичної політики. Почати необхідно з підготовки щорічного звіту з впровадження екологічної політики, що жодного разу не виконувалося. Всупереч принципам належного екологічного врядування та вимогам закону України про державну екологічну стратегію до 2030 року. Такий звіт є незамінним інструментом діалогу з громадськістю.
Якщо не важко, підпишіться, лайк та комент. Важливо в подальшому врахувати і не повторювати негативний досвід 2019 року з ліквідації самостійного органу Мінприроди шляхом злиття з іншими міністерствами. Реформа порядку надходження та цільового використання екологічних коштів, у тому числі утворення та підтримка прозорої діяльності окремої юридичної особи екологічного фонду, є невід'ємною складовою екологічної реформи для забезпечення ефективності зелених перетворень. Також є вимогою Державної економічної стратегії до 2030 року. Реформа державної інституційної та фінансової систем у сфері охорони довкілля має проходити у консультаціях з громадськістю, яка активно працює заради європейського майбутнього України. Слава Україні! Слава захисникам!